Рида майдан, розлита містом туга, знов Рогатин стріча свого героя. Несуть військові побратима, друга, і чутно плач: дитино, люба моя, йому б ще жити і ростити доню, кохать дружину, шанувати маму. Та нині він у Бога на долоні, і не болять йому пекельні рани. А літо і не літо, справжня осінь, холодний дощ упереміж сльозами і сіре небо, що молитви просить за усіма полеглими синами. Йому щойно виповнилось 30. Тільки 30 років. Він ще був досить молодим, щоб помирати, але війна не розбирає віку, статі чи статків. А ще коли ти там, де смерть чигає за кожним твоїм кроком. Він багато разів виходив живим зі смертельних ситуацій, але не цього разу. 11 червня під час важких боїв у Запорізькій області перестало битися відважне серце нашого земляка, уродженця села Верхня Липиця Рогатинської громади Андрія Батя. Горе холодним вихором розпуки увірвалося у родину захисника, розбивши на друзки серця усіх, хто любив Андрія, хто не уявляє без нього свого життя.
І сьогодні всі разом кланяємось тобі, мамо, за твого сина, який віддав своє життя за нас, за Україну. Каже Господь такі слова: немає більше любові тої, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ось він поклав свою душу за нас. Герой Андрій Бать народився 28 травня 1993 року у селі Верхня Липиця нашої громади. Закінчив Верхньолипецьку загальноосвітню школу, згодом здобув спеціальність комп'ютеризовані технології у фаховому коледжі електронних приладів Івано-Франківського технічного університету нафти і газу. Пройшов строкову службу в армії. У 2013 році Андрій створив сім'ю, в любові та злагоді виховували донечку. З 2013 року працював інспектором патрульної служби в Рогатинському відділенні поліції. Свій шлях воїна Андрія Бать розпочав ще у 2015 році, коли із місцевого відділу поліції вирушив захищати нашу державу в зону АТО. Згодом працював за кордоном.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій повертається в Україну і з 3 березня 2022 року стає на захист батьківщини, був командиром стрілецького відділення. Звільняючи землю від окупанта, захисник отримав звання молодший сержант. 13 березня цього року нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. 11 червня під час важких боїв у Запорізькій області Андрій Бать загинув. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та бойовим побратимам захисника. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати. Хай Господь дай сили вам пережити це невимовне горе. Вічна пам'ять та слава герою Бать Андрію.
Сталева бригада, гранітна рота. Саме у такій служив чоловік з залізною волею та м'яким, щирим серцем настільки великим, що у ньому вмістилася любов до своєї сім'ї, роду і всієї України. Героя, захисника Андрія Батя поховають завтра у рідному селі Верхня Липиця. О 12 годині на родинному обійсті полеглого військовослужбовця розпочнеться церемонія прощання. Вшануємо достойно пам'ять героя, розділімо горе утрати з його рідними.